В офіційний перший змагальний день Олімпіади розіграли чотирнадцять комплектів медалей у восьми видах спорту. Першим на арену вийшов український дзюдоїст Дільшот Халматов, стартував з перемоги. У першому раунді змагань українець у овертаймі здолав Достойна Рузієва з Узбекистану один нуль. Та, на жаль, в одній восьмій фіналу зазнав поразки від представника Казахстану Єлдоса Сметова нуль один. Наступними змагались українки Влада Харькова та Олена Кривицька. Вийшли до однієї восьмої фіналу особисто турніру з фехтування на шпагах. У першому раунді Харькова розгромила американку п'ятнадцять шість, а Кривицька перемогла Олександру Ндоло з Кенії тринадцять дванадцять. Влада Харькова в одній восьмій фіналу особисто турніру з фехтування на шпагах перемогла японку Міхо Юшимуру п'ятнадцять десять. Олена Кривицька в одній восьмій фіналу перемогла Сяо Руян з Канади п'ятнадцять чотирнадцять. Та, на жаль, у чвертьфіналі Кривицька поступилася Віван Конг з Гонконгу сім п'ятнадцять, а Харькова програла француженки Аурін Мало Бретон десять п'ятнадцять, яка на старті Олімпіади вибила ще одну українку Джоан Фейбі Бежуру. Українки виступили у першому фіналі Олімпіади. Вікторія Кесар та Анна Письменська стали сьомими у синхронних стрибках з трьохметрового трампліна. У фіналі українки посіли сьоме місце з восьми збірних. У кульовій стрільбі Віктор Банкін і Павло Коростельов не пройшли до фіналу з пістолета на дистанції десяти метрів. Банкін посів одинадцяте місце, Коростельов дванадцяте. До фіналу пробилося вісім найкращих стрільців за підсумками кваліфікації. Українська парна четвірка у складі Євгенії Довгодько, Катерини Дудченко, Дарини Верхогляд та Анастасії Коженкової вийшли до фіналу з академічного веслування. Синьо-жовті показали другий результат у першому кваліфікаційному заїзді з часом шість двадцять. Фінал відбудеться в середу, тридцять першого липня. Олена Костевич не змогла пройти до фіналу у стрільбі з пневматичного пістолета на дистанції десять метрів, показавши дев'ятнадцятий результат у кваліфікації. Варто зазначити, що це вже шоста її олімпіада в кар'єрі. Українська велосипедистка Юлія Бірюкова фінішувала двадцять сьомою у шосейній гонці роздільним стартом. Через дощ вона не впоралася з керуванням на одній з ділянок дороги, впала та розбила лікоть. Україна довгостроково відібралася до фіналу командного багатоборства у спортивній гімнастиці, набравши на останньому снаряді паралельних брусях сорок п'ять цілих тридцять дві тисячних бала. Українці піднялися до топ чотири і гарантовано потрапили до топ вісім за підсумками кваліфікації. Фінал командного багатоборства зі спортивної гімнастики відбудеться у понеділок, двадцять дев'ятого липня. Збірна України вирвала перемогу над командою Марокко два один в матчі другого туру футбольного турніру Олімпіади. Тенісні матчі було перенесено за дощу.
Вікторія Ус у веслувальному слаломі на байдарці одиночці кваліфікувалася до півфіналу із загального вісімнадцятого місця. У першому заїзді вона показала результат сто цілих сорок дві сотих секунди, у другому її час склав дев'яносто вісім цілих шістдесят п'ять сотих. Півфінал та можливий для українки фінал у цій дисципліні відбудеться в неділю, двадцять восьмого липня. Українка Соломія Бретейко в одній тридцять другій фіналу одиночного турніру з настільного тенісу поступилася румунці Елізабет Самарі три чотири та вибула з Олімпіади.